Доброго ранку, малята! Ой, погляньте, а хто це до нас завітав на заняття? Та це ж краплинка, тільки щось вона сумна. Що трапилось, маленька?
Дітки, допоможіть, я загубилась. Люди не закривали кран, і всі мої сестрички, краплиночки, розбіглись, і я їх не можу знайти.
Діти, а де ж можуть жити краплинки? Так, справді, у річці, струмку, озері, морі, океані і навіть у водопровідному крані. Відгадайте на загадку. Відома всім нам рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, бува як скло, бува тверда. Ви здогадались? Це ж? Так, малята, вода. Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. У воді зароджується життя. Без неї неможливе існування людей, рослин і тварин. Життя є лише там, де є вода, і навпаки, де є вода, там є життя.
Так ось де мої сестрички, вони до матінки води повернулись. Тепер я знаю, де їх знайти. Дякую, малята.
Вам, напевно, цікаво дізнатись, як же мандрують краплинки. Зараз я вам розповім. У великій гарній річці жила маленька краплинка. Вона слухала спів пташок, милувалася веселками і мріяла про подорожі. Цілими днями крапельки гралися, і їм було дуже весело. Настали спекотні дні, і то одна крапелька, то інша, від спеки випаровуючись, підіймалися в небо, де осіли на хмаринку. Попливла хмара над лісами і полями, містами і селами. Все нові й нові крапельки приєднувались до цієї хмарки, і ось вона перетворилась на величезну хмару. А крапельки стали такими важкими, що хмара їх не утримала, і хлинув дощ. Наша крапелька разом з іншими впала на землю. Проходячи крізь ґрунт і пісок, крапля очистилась, стала прозорою, схожою на маленький кришталик, і тепер через ґрунтові підземні води потрапила до річки і знову готувалася до нової подорожі. Ось така подорож крапельки і називається кругообіг води в природі.
А в яких же станах може бути вода? Найчастіше, коли ми чуємо про воду, то уявляємо світлу прозору рідину. Виявляється, що вода може змінювати свій стан, наприклад, стати твердою. Пригадайте поверхню озера чи річки влітку та взимку. Влітку вода у водоймах рідка, а взимку? Виявляється, що при зниженні температури повітря вода починає замерзати. Утворюється лід. Лід – це одне з найпоширеніших твердих тіл на земній поверхні. Це вода у твердому стані. Він безбарвний, прозорий, крихкий. А ще вода може перетворитися на пару. Ви спостерігали за чайником, який підігрівається на плиті? Що відбувається, коли в ньому закипіла вода? Із носика стрімко виривається пара. Так, це вода перетворилась на пару. Отже, у природі вода перебуває у рідкому, твердому та газоподібному станах. Діти, як ви зрозуміли, вода – це й справді диво. А що потрібно робити, щоб вона не зникла на нашій планеті? Так, воду слід берегти від забруднення, не кидати сміття у водойми, економно використовувати водні ресурси. Адже вода має величезне значення для усього живого на землі. Пропоную вам вдома провести цікавий дослід з водою. Нам знадобиться склянка, вода, аркуш паперу і фломастери. Вирізаємо три квадрати та малюємо, що заманеться. У мене це стрілки, рибка та літак. Розфарбовуємо. Подивимось на наші картинки через склянку. Нічого не відбувається, але налиймо воду. Неймовірно! Тепер нижня стрілка показує в іншу сторону. А тепер доливаємо ще обидві. Спробуємо з рибкою. Ого! І нарешті літачок. Працює! Обов'язково спробуйте. Це дуже весело. Тож давайте підсумуємо, що нового ви сьогодні дізнались на занятті? А що сподобалось найбільше? Ви чудово попрацювали. Молодці!